Привіт, малята і дорослі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ось такі речі. Подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, як можна назвати це одним словом? Так, правильно, це одяг. На початку осені було тепло, а зараз суттєво похолоднішало, тому треба одягати теплий одяг. А тепер розкажіть мені, будь ласка, а для чого нам одягатися тепло в холодну пору року? Так, діти, ви молодці, щоб не захворіти. А давайте згадаємо з вами, який одяг ви вже знаєте. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Що ми бачимо? Так, майки та трусики, колготки, футболки, штани, светри, куртки, дощовики, шапки, шарфи, шкарпетки та рукавички. Діти, ми назвали з вами одяг, який завжди або часто одягаємо. Але є одяг, який ділиться ще за порами року. Отже, буває одяг зимовий, літній, весняний та осінній. Дітки, ось зараз яка пора року? Правильно, осінь, але осінь пізня і вже випав перший сніг, тому ми будемо одягати зимовий одяг. Перш за все, треба одягатися залежно від погоди, щоб було зручно, не холодно і не жарко. Це головне правило, щоб не захворіти. А зараз давайте подивимось на екран та скажемо, який може бути одяг. Так, теплий. Якщо в ньому зручно, то ще який одяг? Правильно, зручний. На вигляд гарний, осінній, яскравий, різнокольоровий. Якщо це для діток, то який одяг? Правильно, дитячий. А якщо для дорослих? Ну, звичайно, одяг дорослий. А зараз, дітки, давайте ще раз повторимо слова, які ми підібрали для одягу. Ану, згадуйте.
Так, теплий. Одяг зручний, гарний, осінній, яскравий, різнокольоровий, дитячий та дорослий. Молодці, які гарні слова! Діти, а щоб одяг довше мав чудовий вигляд, потрібно за ним доглядати та берегти, прати. А після прання що з одягом робити? Так, сушити. А зараз давайте пригадаємо слова, що можна робити з одягом. Що можна робити з одягом? Так, одягати, носити, знімати, доглядати, прати, сушити, прасувати, берегти. Молодці, дітки! Я впевнена, що ваші одяг та взуття завжди в порядку, складені та розвішені у шафі, як на картинці у цих дівчаток. Малята, ми з вами гарно попрацювали, а тепер пропоную трішки відпочити. Гуси-лебеді летіли, на лужку спочити сіли, потім встали, крильця склали, розминати спинки стали, ніжки обливали, вгору підлітали, хвостик піднімали, шийки повертали. Потім гуси потягнулись, дітки до занять повернулись. Я сподіваюся, що вам руханка сподобалась. Дітки, так ми з вами пригадали одяг. Але ж коли ми йдемо на двір, то нам потрібен не тільки одяг, правильно? А що ще? Так, взуття. Нам потрібно взувати взуття.
А зараз пропоную пригадати, яке є взуття. Ось подивіться, будь ласка, це чоботи зимові, а це чоботи гумові, черевики, туфлі, кросівки, босоніжки. А скажіть мені, будь ласка, яке взуття в теперішню погоду ми вже не взуваємо? Так, це босоніжки, тому що в них дуже холодно. І в туфлях теж прохолодно. Правильно, дітки, ви молодці. А тепер подивіться на взуття і скажіть, а яке ж взуття нам зараз підходить, щоб взути саме пізньої осені, коли вже випав сніг? Так, правильно, це зимові чоботи. Отже, дітки, взуття теж буває сезонним. Є зимове взуття, літнє взуття, весняне та осіннє взуття. А зараз я пропоную погратися в гру. Цікаво, хто з вас буде уважніший? Отже, давайте подумаємо, що спочатку ми одягаємо, як йдемо на двір. Отож, колготки чи штани, светр чи куртку, майку чи шапку, шкарпетки чи чобітки. Ну що ж, я сподіваюсь, ви правильно дали відповідь. У мене для вас є ще цікаве завдання. Складіть, будь ласка, розповідь, в якій послідовності ви одягаєтесь на вулицю. А зараз я вам кажу до нових зустрічей і чекаю на ваші розповіді.